Льоша, я вчора розказував цю історію, що я так доведеться почати з далеку. Я був на Санторіні. Е, і, в принципі, з якої причини? Я там не один раз був, мені подобається там відпочивати. Це дешево, тому що лоукост, ну, було дешево. У мене був один знайомий, він з Кам'янського, тобто колишній Дніпродзержинськ. Він каже, типу, от під Санторіні. Кажу, ну якщо ти купиш квитки, буде тобі Санторіні. І він купив квитки. Я був змушений туди летіти, але е, ця подорож, вона через Рим відбувалася. В Римі я був не перший раз, оце от все, ти живеш в центрі Риму одну ніч, Колізей, типу, ці пам'ятники. Ну, той, хто був, той зрозуміє, що це відчуття просто, це вам не Греція, там, де все фейкове, і там от на горі стоїть оцей от Парфенон, який, до якого ще дійти треба, а там довкола насрано. Так от Рим, та? І його так вразив Рим, так от просто, він закохався, каже, це просто таке місто, ну, Колізей, ну, ти на, на електроскутері. І тут якась бабця йде, там коляску везе, якась жінка, і вони там з бордюра, їм треба переміститися, от буквально на тлі Колізея. І він допомагає. Він допомагає, баб, баб, бабуля йому каже, спасибо, пожалуйста. І вона, я всегда говорила, что русские люди самые лучшие и отзывчивые люди. І він такий, я українець, блядь! Як бабушка ця тікала, ну це треба було бачити просто, знаєш, от така от побутова історія, коли вона собі придумала віртуального русського, а він типа з Кам'янського гопнік, то, ну, тупо гопнік. І він їй сказав, що він ніякий не русський, ну тут же, на зрозумілій мові. Так що вибач, що ти мене змусив розказати цю історію. Та?
Ні, ну воно просто її не можна було, це мало бути.